Зеленський знову представить план перемоги на полях Європейського Союзу. Цього разу його послухають всі і наші західні партнери з Європи, і Джо Байден теж, очевидно, ще раз поговорить. Сполучені Штати Америки жорстко попереджають Північну Корею, що наслідки будуть, якщо нога їхніх солдатів ступатиме для того, щоб вбивати українців. А Китай каже, ми взагалі за дружбу з дитинства і хочемо товаришувати з Білим домом і з Сполученими Штатами Америки. Що все це значить? Розставляємо акценти просто зараз. Ірина Узлова звати мене, з нами традиційно Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Нагадаю, що працюємо ми в прямому ефірі Ютубу двадцять четвертого каналу, тож, друзі, якщо маєте питання, пишіть їх, будь ласка, озвучу, запитаю пана Валерія. Ну, а ми традиційно у форматі а, трьох тем за тридцять хвилин і з деталізацією всередині них і почнемо нашу сьогоднішню розмову. Що ж, Шарль Мішель повідомляє, що президент України Володимир Зеленський запрошений, аби представити план перемоги знову ж таки до Європейського Союзу на саміт Є С сімнадцятого жовтня. Байден також прямує до Європи, теж сімнадцятого жовтня вже має бути там. Канцлер Німеччини Олаф Шольц, так видається, що ніби щось йому робиться, то каже, що я недостатньо пояснював про допомогу України. Тепер каже, буду говорити із союзниками, аби допомога Україні тільки більшала. Пане Валерію, чого ми чекаємо від кінця цього тижня? Чи замінить уже ось ці зустрічі той Рамштайн, який не відбувся дванадцятого жовтня, чи варто розраховувати на проривні кроки?
У мене тоді риторичне запитання, що, що ми чекали від Рамштайну?
Далекобійності, принаймні?
Ну, послухайте, точно ніхто не знає. Все обертається довкола наших припущень. Ми неодноразово вже в рамках центру це прокачували, аналізували, перекидали з одного місця на інше і, знаєте, все, версії, версії, версії. Подоляк учора чітко сказав, усього плану перемоги ми не почуємо в Україні. Сьогодні президент буде представляти відкриту його частину. Тобто я не знаю, про що мова йде. А, можливо, ну, маю сподівання, що щось більше Зеленський представляв нашим партнерам у Лондоні, у Парижі, у Римі і також у Берліні минулого тижня. Бо вже є повідомлення про те, що нібито Лондон щось розглядає, що може нам допомогти, ну і так далі. Щось там вивчає план перемоги. Вже вони про нього знають. Тому це швидше зараз політична акція, яка, ну, має доволі опосередковане відношення до Рамштайну. Чому опосередковане? Тому що зараз стратегічно мають визначитися лідери а, країн НАТО, в першу чергу, їх представники, міністри оборони будуть на саміті сімнадцятого-вісімнадцятого, лідери Європейського Союзу, лідери Великої Сімки з тим, що, як вони будуть себе позиціонувати далі по відношенню до України. Тому що Європа то розуміє всю загрозу, яка зараз йде з Росії, але, ну, їхні дії і рішення, вони настільки, ну, як на мене, не відповідають реальним викликам, що це просто м'яко кажучи. А що я маю на увазі? Ну, от в Мадриді в двадцять другому році проходив саміт НАТО, і там змінили часткову стратегію оборони країн НАТО, і вони сказали, що оборона має йти з першого метра їхньої території. Правда, дивно звучить, коли ми дізнаємося про це лише нині, публічно. Раніше, ну, можливо, я, я не не виключаю того, що, звісно, і Росія про це знала, і розвідки про це знали, про цю стратегію. Вона не була опублікована. Раніше про це почали говорити з Естонії, бо, мовляв, якщо щось станеться, то ми будемо бити по території Росії, якщо Росія нападе, так? А зараз вже стало відомо, що там Латвія добудовує паркан. В рамках стратегії НАТО, нової концепції, перепрошую, НАТО, яку вони готували в Мадриді ще в двадцять другому році на саміті. А тепер, коли ми говоримо про Рамштайн, а це країни НАТО і ті, хто нам допомагають, вони ж займаються допомогою Україні. Вони, ну, стратегічно нічого не вирішують. Тому від Рамштайну я особисто великого нічого не очікував. Єдине, що можна було говорити як варіанти. Перше, запрошення до НАТО частиною території, яку ми контролюємо, тому що НАТО така позиція є. Друге, рішення про надання дозволу бити по території Росії, вглиб території Росії, але сказали, бийте свою зброю, не питання, ми не хочемо ескалювати ситуацію. Ну і щось можливо ще. На тлі заяв, які пролунали від Білого дому напередодні візиту Байдена до Берліна, у мене немає підстав зараз говорити, що Сполучені Штати Америки в якийсь спосіб змінять свою політику щодо стримання російської агресії. По-перше, вони запросили, Байден запросив на переговори Кім Чен Іна, Сі Цзіньпіна і також Путіна, для того, щоб там домовитися про нерозповсюдження ядерної зброї, зменшення ядерної ескалації. А наступне, сьогодні ми вже знаємо про те, що пролунало дві заяви. Одна – стурбованість щодо північно-корейських військ в Україні, і друга – стурбованість щодо ескалації на кордоні між Північною та Південною Кореєю. Все, крапка. Тобто до п'ятого листопада Байден ухвалювати якихось радикальних рішень, як на мене, не збирається. Я не виключаю, що буде зроблена якась потужна заява, у нас, вибачте, це слово вже стало мемом, від лідерів чотирьох країн – Франції, Німеччини, Британії та Італії, перепрошую, та Сполучених Штатів Америки, бо вже повідомляють, що нібито зустрінеться ж Байден із ними, і вісімнадцятого вони щось скажуть. Ллойд Остін їде також до Брюсселю, буде розмовляти з міністрами оборони інших країн і також із е, лідерами Великої Сімки про допомогу Україні. Шольц просить, як ви кажете, більше допомоги. Я думаю, що це все завершиться новими гучними заявами про стурбованість і все інше. Тому що зараз НАТО постало перед серйозною дилемою.
Проти НАТО сформований фактично союз.
Так.
Воєнний союз, воєнний альянс із Росії та Північної Кореї. Про що ми повинні говорити? Тому я вітаю позицію Офісу і Зеленського, який сказав, що Північна Корея воює проти нас. Про це ніхто не говорив. Зараз зверніть увагу, окрім Сполучених Штатів Америки, жодної заяви на адресу Північної Кореї. Всі тихенько мовчать, чекають. Тому я думаю, що і це буде там предметом обговорення. Але е, говорити про те, що НАТО буде готове долучитися безпосередньо до воєнних дій в Україні, я поки що не бачу підстав. Тому що вони скажуть, нам треба верифікувати присутність корейців в Україні, нам треба впевнитися, нам потрібно почекати офіційної заяви і таке інше. Ну, дайте, дайте, дайте щось, якесь підґрунтя. Що ще потрібно доводити Альянсу, щоб вони е, конкретно діяли щодо протидії Росії? Ну, я не знаю вже, тому що очевидно, що війна йде найбільше конвенційна а, за часи після Другої світової саме на території України, а це, рахуйте, Східна Європа. В той же час Білий дім вчора, виступаючи із, відповідаючи на запитання про розміщення на території України систем, які можна використовувати для збиття балістичних ракет а, та російських дронів, називається вона СААД. Вона, така система розміщена зараз у Польщі. Ну, вони говорять, ну, ви знаєте, природа, ну, до речі, таку систему використовують для збиття балістичних ракет, які летять по Ізраїлю. Вони кажуть, ну, природа війни зовсім інша. Не можна порівнювати війну в Ізраїлі і війну в Росії. Це зовсім другое, мабуть, так? Розумієте? Тому, вибачте за цю іронію. Тобто у Сполучених Штатів Америки є інша стратегія. Ця війна регіональна, вона а, поки що на даному етапі контрольована, процеси контрольовані для них. І вони, надаючи нам допомогу, роблять так, щоб ця війна не вийшла далі. В той же час намагаються регулювати якісь інші процеси, в тому числі відносини з Китаєм. Тому я поки що, ну, скажу, таких великих сподівань а, на цю зустріч не покладаю. Такий дембельський акорд Байдена на посаді президента приїде, зафіксує, засвідчить, зробить чергову потужну заяву, ну і все.
Ну там ми, в принципі, не покладали на той Рамштайн дійсно проривних якихось надій з вами, пане Валерію, але тим не менше, праві ви, що є уже реакція, ну така, не те, щоб сильно якась яскрава, але тим не менше, з Білого дому щодо похабних дій Північної Кореї, щодо свого сусіда Кореї Південної та підрив автомобільних доріг і не тільки, і щодо тих солдатиків, які чи то є, чи то будуть, чи то вже періодично тікають з поля бою російсько-українського і не тільки. Меттью Міллер, речник Держдепу Сполучених Штатів Америки, реагує і звертається до Північної Кореї з проханням припинити це хуліганство. Ну, це я кажу, а вони кажуть припинити дії, що збільшують ризик конфлікту. Це сталося після того, це звернення пролунало, як Пхеньян підірвав дороги, які зв'язували країну з Південною Кореєю, бо колись ці маршрути вважалися символом міжкорейської співпраці. Також прокоментував Меттью Міллер звинувачення щодо Північної Кореї про нібито вторгнення південнокорейського безпілотника до Пхеньяна, закликав ка ен де ер знизити напруженість, і також інформацію про ведення військ Не оминув увагою Міллер північнокорейських до складу фактично російської окупаційної армії. Давайте коротко послухаємо, що ж кажуть у Держдепі США, і повернемось.
Ми уважно стежимо за ситуацією в ка ен де ер у тісній координації з нашими союзниками з Республіки Корея. Ми продовжуємо закликати ка ен де ер знизити напруженість і припинити будь-які дії, які можуть збільшити ризик конфлікту. Ми також заохочуємо ка ен де ер повернутися до діалогу та дипломатії. Що стосується дій ка ен де ер, ми бачимо, що вона продовжує робити кроки, які підвищують напруженість. Ми будемо і надалі закликати їх обрати інший шлях, знизити напруженість і припинити будь-які дії, що можуть збільшити ризик конфлікту. Ми стурбовані повідомленнями про те, що солдати ка ен де ер воюють на боці Росії. Якщо це правда, це може свідчити про значне посилення відносин між цими двома країнами, які розвивалися протягом останніх місяців. Це також може вказувати на новий рівень відчаю Росії, оскільки вона продовжує зазнавати значних втрат на полі бою. Якщо це правда, це свідчить про значне поглиблення відносин між Північною Кореєю та Росією. Це також може вказувати на новий рівень відчаю Путіна, оскільки він продовжує намагатись досягти прогресу в Україні.
І в Офісі президента продовжують тримати ситуацію на контролі, ба більше масштабувати її в інформаційному просторі. І каже радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк, Путін створив новий стратегічний агресивний картель для продовження війни в Україні і масштабування своєї агресії. І світ, в принципі, до цього теж призвів відсутністю своєї реакції на шахеди з Ірану, на ракети з Ірану, потім на боєприпаси з ка ен де ер, на ракети з ка ен де ер. Ну, давайте послухаємо, що каже Подоляк, і вже тоді коментуємо.
Україна, героїчно стримуючи ер еф, не має ресурсів для протистояння всьому альянсу. Це ж взагалі нонсенс. За нас, начебто, західний світ на папері потужніший за кожним параметром. Але Крінг просто швидший і цинічніший, насамперед швидший у перегонах з сходинками ескалації та цинічний у свідомому знищенні міжнародного права і обмежувальних конвенцій. Протидія запізнюється і щоразу виявляється надто слабкою, заохочуючи противників до більш радикальних дій. Так, відсутність реакції на масові постачання шахедів з Ірану підштовхнула ер еф до купівлі іранських балістичних ракет. ка ен де ер минувся безкарний продаж росіянам ракет, мільйонів снарядів, і тепер диктатор Кім постачає диктатору Путіну живу силу. Очевидно, що Україна не дочекається відкриття союзниками другого фронту, але ми можемо розраховувати хоча б на посилення торговельних санкцій. Росія та Іран суттєво залежать від експорту енергоносіїв, деякі інші країни від їх імпорту, і в цій битві можна перемогти, не зробивши жодного пострілу. Чого саме чекаємо?
Хороші заяви звідусіль, але, пане Валерію, от занепокоїлися в Штатах, а чи готові стримати ка ен де ер від різних її ем, провокацій і підвищення напруженості і в регіоні, і в українському питанні?
Ну, якщо говорити на рахунок Корейського півострова, буду нещирим, якщо скажу, що не готові. Тому що, направду, Сполучені Штати Америки з п'ятдесят третього року проводять послідовну політику непоширення там ескалації. І рахуйте, ось уже ну, сімдесят років, навіть більше, вони спроможні не допустити початку великої війни Північної Кореї проти Південної. Тому що Кім Чен Ин чудово розуміє, на даному етапі він виграти війну не зможе, це призведе до великих втрат йому самому, звісно, і з боку Південної Кореї, тому що Південна Корея також дуже послідовна і чітка в неї державна політика стосовно призову на військову службу, озброєння і таке далі, надсучасних технологій, по кількості населення навіть вона переважає Північну Корею. Але, ну, якщо говорити в військовому плані, то вони плюс-мінус знаходяться на паритеті, хоча там розповідають, що армія Північної Кореї дуже технологічно застаріла. Так, такий момент є, але як ми бачимо, що стосується, до прикладу, російсько-української війни, то багато що вирішують технології, але також і кількісний склад. Тобто це, ну, недооцінювати ці речі не можна. Змінюється суть війни, я не буду заперечувати, але не так швидко. І наявність у півден... біля берегів Південної Кореї і стратегічних авіаносців, які мають стратегічні ядерні бомбардувальники, таке інше, це реально, ну, історія, яка свідчує про те, що Сполучені Штати Америки можуть допомогти країні неядерній стримувати ядерну країну. Тому отут якраз ситуація один в один із Росією. Ви повинні допомогти Україні стримувати наступ ядерної держави на неядерну державу. Якщо, до прикладу, вони кажуть от в Білому домі, що Близький Схід – це дещо інша історія, я погоджуюсь. Так, там є відмінності. Так, в цій ситуації абсолютно в один в один. Риторичне запитання, що заважає сьогодні Сполученим Штатам Америки, наприклад, ухвалити такий же самий закон про підтримку України, надати їй гарантії безпеки, розмістити тут ядерну зброю, розмістити свою тактичну ядерну авіацію для того, щоб Росія не поширювала свою експансію військову на територію Європи. Я так розумію, що у Європи та у Сполучених Штатів Америки є поки що неузгодженість таких позицій, яка обумовлена тим, що Європа, частина Європи бачить меншу загрозу, частина бачить більшу загрозу, є непорозуміння стосовно того, хто скільки повинен платити за безпеку, як повинні це робити, ну і так далі. Тобто є суттєві розбіжності дипломатичні, міжнародні стосовно саме досягнення такого рішення. Але якщо брати Північну Корею, там треба ще, ну, відзначити такий дуже цікавий момент. Північна Корея регулярно випускає якісь снаряди в бік Південної.
І те, що Білий дім говорить про непоширення ескалації, він, слава Богу, дещо лукавить. Мені приємно зараз це лукавство, тому що воно нам на користь, оскільки безпілотники, які були випущені по території Пхеньяну, вони були випущені саме з Південної Кореї. І це зараз є одним із елементів стримування намірів Кім Чен Ина відправляти свої війська до Росії, щоб вони воювали проти нас на тлі можливої загрози, ескалації початку воєнних дій з Південною Кореєю. Але до них він вдаватися точно ну, не буде. Я поки що не бачу ніяких таких явних ознак, хоча триматиме напругу доволі високо. Росії, наприклад, там ну, цікаво було б, що цей конфлікт розпочався. Але зараз ситуація змінилася у самого Путіна. І я погоджуюся з думкою багатьох своїх колег, які говорять про те, що нині для Путіна е, цікавим є проект, коли е, північнокорейські військові у кількості не три-п'ять тисяч чоловік, а десять, п'ятнадцять, сто, сто п'ятдесят тисяч будуть долучені до війни проти України. Е, я не бачу тут проблем з якимось мовним бар'єром. Знайдеться пару командирів, які будуть е, розуміти російську мову абсолютно легко, віддавати накази своїм підлеглим, і ті будуть виконувати відповідні бойові дії на фронті, тому це не є головна причина. Причина дещо в іншому. Те, наскільки Кім зараз готовий, ну, скажімо так, послабити свою армію, тому що це дійсно певна кількість особового складу, яка нині присутня в північно-корейській армії, за різними оцінками це від півмільйона до мільйона сто тисяч. Там резерв великий, дані дуже різняться, конкретних ми не знаємо, тому що Північна Корея дуже закрита держава, у неї надпотужна розвідка, я б недооцінював би її, зараз перебільшення, скажу, без перебільшення говорю, її агентура працює по всьому світу, натомість вони е, тримають дуже закриту свою інформацію. Є ризик того, що з російсь-, е, північно-корейськими військовими е, ця інформація може вийти за межі Північної Кореї, але якщо підписаний договір про стратегічну співпрацю із Росією, то однозначно такі моменти обговорювалися між лідерами цих двох країн, і це може мати наслідком дійсно долучення повністю Кореї до війни проти України. Я цього, друзі, не виключаю. Але реакція Сполучених Штатів Америки, вона залишатиметься нині такою, тому що це дозволяє, наприклад, не поширювати вплив Північної Кореї саме в Індо-Тихоокеанському регіоні, їм це зручно. Вони зараз можуть тримати під контролем можливу ескалацію Північної Кореї проти Японії, в тому числі, і тому для них така політика виправдана. І Америка не буде розглядати іншу політику. І вони ж так само її зараз переносять і на російсько-українську війну. Тому, повертаючись до самої першої теми, яку ми з вами, пані Ірино, обговорювали, я поки що ну, бачу так рух Сполучених Штатів Америки, що стосується і Корейського півострову, і що стосується Європи.
Куди рухається Сі Цзіньпін? Він заявив, що Китай готовий бути другом США. Та між країнами є низка розбіжностей, але тим не менше Китай готовий бути партнером і другом для Штатів. Це принесе користь не лише обом країнам, а й усьому світу, повідомляє Reuters. Сі Цзіньпін зазначив це в своєму листі, який він зачитав під час щорічної церемонії вручення нагород Національного комітету з американо-китайських відносин. За словами китайського лідера, відносини між Китаєм і США є одним із найважливіших двосторонніх у світі та значно впливають на майбутнє всього людства. Тим не менше, а чи є взагалі ось такий порух, щоб була не конфронтація, а конкуренція здорова між Штатами і Китаєм? І про що свідчить така заява Сі Цзіньпіна, що він дружити вже, виявляється, хоче?
Ну, знову ж таки, довіряти Сі Цзіньпіну і е, просто сліпо не варто, треба ділити як мінімум на шістнадцять відразу. Е, брати до уваги варто саме зараз початок військових навчань довкола Тайваню, вважаю, це демонстрація е, сили і виставлення певних умов для того, щоб досягти на даному етапі е, мінімізації конфронтації між Китаєм та США. Тому що Китай, очевидно, готується до військових дій, і те, що розвідка Сполучених Штатів Америки, німецька розвідка, британська, практично в один голос говорять про можливість початку великих воєнних дій по території НАТО. Вони говорять про Росію, але я не виключав би і Китаю, тому що Китай вже устами міністра оборони раніше заявляв про те, що вони готові до початку якихось воєнних дій, готуються, перепрошую, воєнних дій проти Заходу. І я не виключаю, що Сі Цзіньпін виношує такі ідеї, але на даному етапі йому важливо дійсно зберегти баланс е, торгівельний, баланс е, світового, ну, в його розумінні, е, порядку. Ну, для нього, наприклад, російсько-українська війна – це вже стало звичною історією. Е, проти Китаю ніхто з потужних санкцій не вводить, які б обмежили можливості працювати Китаю з Росією. Торгівля наростилася, зросла майже вдвічі з періодом до початку широкомасштабного вторгнення. Китай отримав дешеві ресурси з Ірану на тлі санкційної політики проти Ірану, тобто він отримав свій профіль, дуже серйозний. Ну, так само, як і Індія, рахуйте. А Індія, до речі, е, окрім того, що купує у Росії нафту, ще є одним із ключових постачальників різного виду продукції для Росії, яка використовується для виготовлення зброї в тому числі. Кожна країна для себе знайшла зараз той оптимальний варіант в умовах ескалації, яка збільшується до початку Третьої світової війни, хоча тут скажу, що багато моїх колег говорять, що вона в принципі вже почалася, тому він подібні заяви буде робити. Зважайте, що минулого року Сі Цзіньпін був з візитом у Сполучених Штатах Америки і говорив із Джозефом Байденом про саме оцю не конфронтацію, а конкуренцію. Певних домовленостей, звісно, було досягнуто, але ну, треба бути ж свідомими. Я більше ніж переконаний, що ваші глядачі абсолютно логічно і підходять до цього питання, розуміють, що Великої дружби між Пекіном та Вашингтоном навряд чи буде, її точно не буде. Але кожен із них буде відстоювати власний інтерес, в тому числі через підтримку тієї самої, як, наприклад, Китаєм Росії у війні проти України, чи підтримку Китаєм Ірану спроможності фінансувати свої терористичні угрупування на Близькому Сході. Сполучені Штати Америки, звісно, будуть підтримувати Ізраїль для того, щоб Ізраїль міг там берегтися і зберегти свій суверенітет. Також будуть підтримувати і Україну. Я не виключаю цього. Просто об'єми можуть бути іншими, і підтримка може бути в більшій мірі перекладена на Європу Сполученими Штатами Америки, що стосується України. А Сі Цзіньпін буде однозначно тут впроваджувати свою політику, політику, яка буде надавати максимальну профіту Китаю. Тому я поки що цю заяву брав би як декларативну, про, як фідбек на пропозицію Джозефа Байдена почати перемовини в форматі чотирьох щодо зменшення ядерних загроз. Тобто домовляться, давайте ми ядерну зброю тут не використовуємо, ну але щодо, наприклад, там, продовження воєн, ну ми поки що це залишимо так, питання на десь потім. І далі будуть продовжувати фінансувати Росію, можливість її заробляти, давати, тому що е, вже б'ються на сполох фактично у Європі через збільшення об'ємів можливостей тіньового флоту Росії, яким вивозять нафту за кордон. Ну вони лише від нафти мають під двісті мільярдів доларів щороку, це космічна цифра. І, звісно, що можуть фінансувати війну. Про це будуть говорити, але от тяглість такого процесу, вона, як на мене, очевидна. Заява Сі Цзіньпіна, вона мені є особисто цьому підтвердженням.
І, пане Валерію, наостанок, на буквально дві-три хвилинки, так а, філософське. тринадцять сходинок на ешафот сімдесят вісім років тому за вироком Нюрнберзького процесу стратили головних злочинців нацистської Німеччини. Ось так, в ніч на шістнадцяте жовтня світ позбувся ось цих елементів. Вони там згадували, коли їх вели уже на страту, віру в а, Німеччину, в режим Гітлера, і не тільки той, на превеликий жаль, не дожив, бо теж було б непогано, бо покінчив життя самогубством. п'ятнадцятого жовтня двадцять другій сорок п'ять Герман Герінг, найвищий засуджених до страти, теж вдалося покінчити життя самогубством, на, на жаль. Але йшли вони, йшли, казали про віру в Німеччині, але деякі, зокрема Ріббентроп і Зейс Інкварт, висловлювали віру, що ці страти стануть останнім актом трагедії Другої світової війни, що урок взятий з неї полягатиме в тому, що між народами, народами повинні існувати мир і порозуміння. Ми побачимо всіх воєнних злочинців на такому ж процесі Кремля, і чи скоро це буде?
Ну, як мінімум, треба в це вірити, для цього все робити. Не розуміючи зараз дуже складну геополітичну ситуацію, вона, ну, от вкрай складна. Я, готуючи свої огляди, не можу глядачам повідомити багато хороших новин. Ну, наприклад, з хороших новин те, що наші З С У минулої ночі приземлили шістдесят безпілотників, шахедів, а, а два з них взагалі повернулися до Росії. Тобто я дуже сподіваюся, що наші умільці зроблять так, щоб просто-напросто всі шахеди розвертати назад до Росії.
І рано чи пізно відпаде можливість і необхідність у Росії їх виготовляти. Тобто вони будуть без, ну, безкорисні. А що стосується страти е, і покарання е, військових злочинців, ну, принаймні тут ми повинні врахувати, що повинні мати фактор капітуляції Росії. Чи є сьогодні у Заходу бачення такого сценарію для Росії? Немає. Але ми повинні робити все для цього, щоб Захід переконати, що Росія в такому форматі існувати не може.
Однозначно. Над цим і працюємо. Хай і не просто, і шлях тернистий, але ними рухаємося. Пане Валерію, дякуємо безмежно за сьогоднішню розмову і не тільки. Побачимося ми з вами в цьому форматі вже в п'ятницю. Час мине дуже швидко. А завтра чекайте пана Валерія в ефірі моїх колег на телеканалі двадцять чотири також. Кожен день аналітика від пана Валерія. Хочете знати більше на YouTube, підписуйтеся. Клочок Тайм в описі під цим відео. Спасибі вам велике. До зустрічі. До побачення.
Хай щастить.
Дякую, пане Валерію. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», Ірина Узлова звати мене. Друзі, і на YouTube двадцять четвертого теж підпишіться, будь ласка. Це допоможе нашим розмовам просуватися його просторами. Коментарі свої лишайте. Цікаво і ваші думки почитати з приводу тих тем, які ми обговорили. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.